Доброго дня, колеги! Поспілкуємося сьогодні про інновації, про нові продукти від компанії Aluprof. Система SkyTwin. На цьому фото все гарно. Є сонце, краєвиди, водичка. Але що ж робити, коли спекотно? Який продукт вибрати? Ролету, скріна чи жалюзі фасадні? Тож неможливо всі зразу продукти заінсталювати. Тому наші інженери поміркували, попроєктували і запустили в серію інноваційне рішення поєднання ролети та скріна система SkyTwin. Це система, яка має інтеграцію двох систем в одній коробці, що забезпечує максимальну економію простору. На даному зображенні ми бачимо паралельне поєднання класичної ролети захисної та тканевого зовнішнього екрану, так званого скріна, які знаходяться в одному прихованому коробі. Це забезпечує в першу чергу зниження витрат, витрат на продукт, витрат на інсталяцію. Економія пов'язана в першу чергу з використанням однієї коробки, одного бокса, в якій знаходяться дві системи. Що ви отримуєте завдяки системі SkyTwin? В першу чергу це гарно виглядає, в другу чергу це гарно інсталюється, задоволення. В третю чергу економить ваші кошти, тому що одна система використовує рішення іншої системи і паралельно без перешкод працюють. Розглянемо з вами більш детально, як ця система працює влітку та взимку. В першу чергу влітку система Screen тканевої зовнішньої ролокасети захищає приміщення від надлишкових сонячних променів, які потрапляють всередину, і відповідно забезпечує зменшення нагрівання вашого помешкання всередині. А зменшення нагрівання відповідно сприяє зниженню витрат, пов'язаних з кондиціонуванням приміщень. Також система Screen забезпечує комфортне проникнення природного світла всередину приміщення, що забезпечує зоровий комфорт. Взимку ми використовуємо захисну ролету з алюмінієвого профілю, яка знижує втрати тепла через вікно і, відповідно, зменшує витрати на опалення всередині приміщення. Закрите полотно ролети забезпечує додатковий термічний опір. Термічний опір є результатом відповідно прошарку повітря, як ми бачимо, який знаходиться між віконною конструкцією та полотном ролети. Більш високе значення коефіцієнту термічного опору означає кращі параметри коефіцієнту теплопередачі. Додатковий термічний опір покращується в тому випадку, коли ми використовуємо додатково ще закривання скріна тканевої ролети.
Відповідно, тоді у нас виникає два прошарки повітря і поліпшення теплового комфорту по результатам тестів та випробувань по замовленню компанії Aluprof для еталонного вікна відповідає біля тридцяти п'яти відсотків. Це коли ми використовуємо в конструкції вікно, ролету та скрін в закритому стані. Розглянемо такий варіант зима-літо, використання даної системи день-ніч. В розрізі зими вдень ми можемо в відкритому стані використовувати дану конструкцію для потрапляння світла всередину приміщення. Вночі ми дану систему можемо повністю закрити, як і ролету, так і скрін, забезпечивши збереження тепла в приміщенні та втрати тепла через віконну конструкцію. Влітку, в першу чергу, ми використовуємо відповідно сонцезахисну тканину системи скрін. Вона забезпечує, в залежності від наших потреб, в залежності від того, яку тканину ми вибрали, вона забезпечує потрапляння світла природного до приміщення і також додатково відсікає надмірне нагрівання, надмірне потрапляння світла, сонячного нагрівання в свій час а конструкції вікна, а елементів, які знаходяться в приміщенні, внутрішніх штор, що покращує кліматичний комфорт всередині приміщення. Вночі ми можемо також опускати систему ролети, тим ми додатково покращуємо шумоізоляцію приміщення, тому що ролета вона виконує додатково шумопоглинаючу функцію. І також ми можемо на ніч використовувати скрін, тканеву ролету в якості захисту від комах. Що ще ми отримуємо, використовуючи систему SkyTwin? В першу чергу ми отримуємо відмінну теплоізоляцію. Опущене полотно ролети та скріна взимку може зменшити витрати тепла через вікна до тридцяти відсотків. В другу чергу ми отримуємо відчуття безпеки, тому що в закритому стані захисні ролети вони виступають стримуючим фактором для потенційних грабіжників. Завдяки цьому ви можете почуватися безпечніше в своїй домівці. Шумоізоляція. Перегородка у вигляді ролетної штори та скріна дозволяє зменшити відчуття шуму, який надходить ззовні. Реально це працює. А щит від сонця. Про це ми з вами розмовляли, що надмірне потрапляння сонячних променів відповідно нагріває предмети, нагріває повітря, прострій, віконну конструкцію, і ми отримуємо перегрівання приміщення, збільшення витрат на кондиціонування, на охолодження. Конфіденційність – важливий елемент, коли вам потрібно відчувати себе захищеним, відчувати спокій і зберегти себе від небажаних поглядів сусідів. Захист вікон, віконних конструкцій. В чому він полягає? Тому що в закритому стані, відповідно, ролета, вона захищає віконну конструкцію, додатково захищає, підкреслюю, від надмірного перегрівання, від ультрафіолету, від сонячного проміння, від дощу, від вітру, ну і відповідно від е- снігу. Заощадження, економія. Дана конструкція SkyTwin поєднаного типу сприяє зменшенню витрат на опалення взимку і відповідно на кондиціювання влітку. Ну і додатковий захист при використанні системи а, Screen Zip, яка, як ми з вами розмовляли, має щільне прилягання по направляючим. Вона додатково, ця система має можливість захищати від комах і дає реалізацію на здорових широких проємах п'яти метрів. Коли неможливо встановити москітну сітку захисну, ми можемо використати з певним розміром тканини, з певним типом тканини можемо використати скрін. SkyTwin кольори мають основні а, три напрямки по реалізації. Перший – це конструкція може бути не фарбована, ви її самі можете пофарбувати в потрібний вам колір. Конструкція має базові кольори, і також ми можемо запропонувати три кольори під дерево: горіх, золотий дуб і вінчестер, відповідно. Така важлива інформація, що кожного року ми додаємо нові кольори. Якщо у вас будуть якісь побажання по кольорам, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми звернемо на це увагу. Ну, будемо запускати нові кольори обов'язково, розширювати кольорову гаму. Цікаву конструкцію має короб захисний, який розміром сто вісімдесят п'ять на двісті шістдесят шість міліметрів. Він має можливість розташовувати в своєму просторі як вал з ролетою в нижній частині, і також має можливість розташовувати вал з самою тканиною. Він має комбінований тип виконання. Задня частина виконана з формованого гнутого алюмінію, а передня частина і нижня ревізія, вони виконані з екструдованого алюмінію, тому що ці частини вони потребують і мають більше навантаження. Вони більше працюють, мають більше навантаження, відповідно виконані з більш міцного конструктиву. Максимальні розміри розглянемо з вами, максимальну висоту та максимальну ширину даної конструкції. Ці параметри залежать від певних елементів, які ми використовуємо. А в першу чергу А це залежить від того, який профіль ролети захисної ми використовуємо, чи Пе Ве Ха профіль, чи пінонаповнений профіль, чи профіль Пе Е сорок один екструдований. В залежності від того, які ми вали використовуємо, ес ве сорок, ес ве сорок плюс, пе зе сорок п'ять кріплення, ес ве п'ятдесят, шістдесят вали. В залежності від цього в нас є технічна інформація, які можуть бути гранично доступні максимальні висоти даних конструкцій. Також на параметр висоти, максимальної висоти ще впливає відповідно тканина. Чим вона плотніша, тим відповідно її більше знаходиться в коробі, і тим менша відповідно може бути висота конструкції використана. Максимальна ширина з направляючими. Вона залежить від можливостей нашого профілю ролетного і відповідно від вітрової зони. Чим вища у вас вітрова зона, тим відповідно менша ширина конструкції. Також важливий момент, зверніть увагу, що дана конструкція SkyTwin має обмеження мінімальної ширини при використанні двигуна Aluprof, це сімсот двадцять міліметрів, при використанні двигуна Somfy це дев'ятсот двадцять міліметрів, тому що двигуни знаходяться всередині валу, і відповідно вони мають певну довжину, займають певний простір, і менше його зробити, ну, неможливо фізично. Короб. Чим ще він цікавий? Він цікавий тим, що він спільний, так як ми розмовляли з вами, для ролети та скріна, виконаний з алюмінію. Також він ще додатково а, має варіанти доступних кутників для ефективності вашого оздоблення. Дані кутники можуть бути виконані відповідно в кольоровій гамі вашого вироба. Ми пропонуємо чотири розміри даних оздоблювальних кутників. Це п'ятнадцять міліметрів, тридцять міліметрів, сорок п'ять міліметрів і сто п'ять міліметрів, ну, по виступаючій частині. На даний момент ми тільки пропонуємо приховану систему монтажу. Можливо, ближнього часу з'являться нові системи і накладні системи, які самонесучі. На даному етапі ми пропонуємо тільки систему, яка йде під проєктування, під влаштування стін відповідно. Вали. Що тут цікавого? Цікаво те, що в даній конструкції використовуються стандартні вали від ролетних та скрінових систем. Відповідно, в скрін-системах ми пропонуємо два-три типи валу шістдесят три міліметри та сімдесят вісім, а в ролетних системах, так як ми маємо дуже широку лінійку, ми пропонуємо біля семи видів різних валів, від меншого, відповідно, до більшого. Ви запитаєте, навіщо так багато розмірів валів? Тому що в залежності від розміру ролети ми маємо різний розмір полотна, А розмір полотна, він відповідно впливає на вагу самого полотна. Немає сенсу встановлювати здоровий, міцний, товстий вал в маленьку ролету півтора на півтора метри. Це буде економічно невиправдано, і конструкція буде від цього важка і не стане кращою. Тому ми пропонуємо широкий асортимент, лінійку валів від самого мінімального сорок міліметрів до максимального шістдесят міліметрів для даної системи. Хоча у нас є вали і сто двадцять п'ять міліметрів дуже, дуже моцні. Двигуни. Цією системою, відповідно, керують електродвигуни, які знаходяться всередині валу. А що цікаво, що дана система має можливість оснащуватися двома незалежно працюючими двигунами. Тобто ви індивідуально, незалежно одна система від іншої, можете керувати полотном ролети і полотном скріна. А полотно ролети, відповідно, може бути виконано з нашого всього асортименту профілів, які використовуються для ролетних конструкцій. Це профілі Пе Ве Ха, профілі алюмінієві пінонаповнені від тридцять сьомого до сорок п'ятого, ну і відповідно екструдований підсилений профіль сорок перший. Кольорові можливості по профілям такі ж само, як і в ролетних системах. Більше двадцяти видів кольорових можливостей ми маємо в своєму асортименті. Важливий такий елемент в системі Screen – це кінцевий профіль і в системі Twin відповідно. В системі Screen використовується алюмінієвий кінцевий профіль, який має утяжнювач, металеву вставку, яка вирівнює полотно тканини скріна і відповідно забезпечує рівномірний рух, рівномірну роботу і візуальний комфорт. Для нижніх кінцевих профілів в ролеті ми пропонуємо декілька рішень в залежності від параметрів вашої конструкції. ел ді джі, ел ді джі сорок і ел ді джі Eco, яка вже має зразу влаштовану гумову ущільнювача. Варіанти скріна, так як ми з вами розмовляли в попередніх підкастах, це система ZIP і система Classic. Вона дає можливість встановлювати ZIP в більш вітрових зонах, де більш вітрове навантаження для того, щоб конструкція впевнено працювала. Ну і система Classic – це коли в мене немає вітрового навантаження, у вас менші проєми, менші розміри. Тканини у пропозиції компанії Aluprof незмінні. Це широка лінійка двох світових виробників Копако та Сержо Феррарі, повністю від кольорової гами до різної структури світопроникності. Чим цікава шина, направляюча в системі SkyTwin? Давайте порозмовляємо, що ж це за конструкція така. Це алюмінієвий профіль, який складається з декількох елементів, в якому поєднані направляюча для руху скріна тканевої захисної нашої ролети і алюмінієвої захисної ролети відповідно. Ця конструкція забезпечує те, що наші два полотна діють рівномірно, паралельно, не пересікаються, не заважають одне іншому. Відповідно, маємо таку шину під версію Classic, яка передбачає вільний рух полотна тканини в своєму просторі. SkyTwin – максимальні розміри забудови шини направної. Що тут мається на увазі? По нашому зображенню ми бачимо, що в даному випадку шина направна була встановлена на раму віконної конструкції і була частково закрита верхньою частиною утеплюючого шару, можливо, якогось штукатурного шару. На цьому зображенні показано, що максимально можна заходити на поверхню шини тільки двадцять п'ять міліметрів, тому що шина має декілька елементів, вона складається з трьох елементів, і в процесі загальнобудівельних робіт ти встановлюєш тільки одну частину адаптер шини, а потім, коли вже тобі потрібно закінчити інсталяцію продукту нашого SkyTwin, вам потрібно буде встановити внутрішню направну для ролети, відповідно, і внутрішню частину для скріна для тканевої. Або такий варіант, коли, наприклад, вона зовсім не зашивається, не закривається нічим, а встановлюється в будь-який зручний момент уже після закінчення загальнобудівельних робіт. Документація по даному продукту. Відповідно, ми маємо документацію, підготовлену по даному продукту, як документація технічна по характеристикам даного продукту, так документація по особливостям, по специфікам інсталяції, установки. Дані інструкції ви можете знайти на нашому сайті в розділі «Документація» відповідно. Одна система! Да, одна система, так. Багато можливостей, да, можливості є. Давайте ще раз підсумуємо, що ми маємо. Загальний короб розміром сто вісімдесят п'ять на двісті шістдесят шість прихованого типу. Система додаткових кутників для даного коробу, яка пристосована до будь-якого типу забудови, оздоблення, відповідно, вашого фасаду. Загальна направляюча шина, в яку входить направна і для ролети захисної, і для системи скрін. Два робочих електродвигуни, які працюють окремо один від одного, так як ми говорили, дають можливість вам індивідуально керувати кожним полотном, як вам зручно. Полотно ролети, відповідно, може бути виконане з всіх можливих профілів, які у нас є. Зауважу, віконних профілів, тому що у нас ще є гаражні профілі і виробничі профілі, відповідно. Компоненти, вони універсальні, деякі для зовнішніх ролет, системи Aluprof та скрінів SkyRoll, що дозволяє оптимізувати виробничий процес та складську програму. Дякую за увагу. Очікую ваші запитання по даній системі в коментарях. Подобайка, підписуйтеся на наш канал, це нам допоможе записувати наступне відео.